Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде розпаковка от такої от е, пачки, коробочки з стандартними карточками. Тут, здається, їх п'ятдесят штук має бути по One Piece. Е, це не упаковка, де якісь случайні мають попастися карточки, а тут є певні п'ятдесят карточок, які гарантовано попадаються. Е, мені сподобалися арти, я вирішив собі ці колекційні карточки придбати. О боже. Без ножиць тут не обійтись. Окей. Е, мені сподобалися деякі арти, але всі карточки там не були на зображенню, тому для мене це буде теж перший раз, коли я їх бачу. Замовляв я це з Аліекспресу, з Китаю. Переїхало Укрпоштою менше, ніж за місяць. Е, окей, я вже пачку не годен відкрити. Що це таке? О, відкрилося. Так. Господи. Все, пусто. Е, поїхали. Е, от така Момонго, не знаю, хто це, але непогана карточка, такий класний арт. Е, Білобородий, це, походу, його команда, чи що, не знаю, ні, вряд ли. Е, далі цей товстяк Квін. У нього класна пісня, але сам дизайн персонажа мені не подобається. Е, Оден, Козу, Козукі вроді. Е, ну, класний персонаж, класний у нього, класна історія, класний дизайн на самого персонажа, але ну, могли би і кращий арт тут викон-, е, використати. Е, Луфі, Монкі Ді Луфі, клас. І, ну, непогано. О, Брок, класний Брок. Трафальгар теж класний. Далі Шанкс, е, е, що у нього з головою, що в нього з причесоном. Не дуже такий арт. О, Дофламінго. Поганий злодій, злочинець, але, ну, блін, дизайн у нього класний, харизма у нього класна. О, Ророноа Зоро. Я б не відмовився, якби п'ятдесят було карточок самого Зоро. Ну, або п'ятдесят Санджі, він теж класний. Монкі Ді Луфі, класний арт, значить, декілька персонажів будуть повторятися, це супер. Намі, е, ну, прикольно. Мені любиться більше ця версія, де в неї длінне волосся, чим та, де вона була коротко стрижена. Ще один Зоро таким злим поглядом, але класно. Ще один Луфі, е, не дуже арт, але прикольний.
О, класний Трафальгар, дуже класний арт, мені подобається. О, Зоро. Зоро офігезний. Це вже третій чи четвертий Зоро, а Санджі щось поки не одного. Е, Кінемон. Прикольний арт. О, тут ще й сосок торчить, клас. <laughs> Вообще супер. Монкі Ді Луфі офігезний, дуже класний арт. Е, Сір Крокодайл, окей. Я радий, що тут є Крокодайл, але навіщо настільки його близько е, морду класти, що навіть цілий подбородок не стався. Е, щось, е, ну не знаю, мені це не подобається, дуже страшно зблизили. У, Ямато, дуже класно, дуже класний арт, дуже класно. Е, Геко Морія. Геко Морія, ну, блін, типа вампір, але, ну, виглядає огидно, чесно кажучи. Цей персонаж, у мене є, здається, з ним карточка досить така класної якості зроблена, але сам дизайн персонажа мені дуже не подобається. О, якийсь такий, ем, типу е, скандинавський воїн. Дуже мені подобається такий тип персонажів, такий дизайн персонажів, воїнів, дуже класний. Джек, без поняття, хто це. Е, Джанго, без поняття, хто це. Прикольний персонаж, такий трохи кумедний. Він ще виявляється з Маріне. Прикольно. Е, Ута не фанат цієї дівчини, дуже вона мені не подобається. Нащо її взагалі зробили, е, без поняття. Санджі. Санджі в мене, здається, навіть такий є. Е, ну, не знаю, але прикольно, мені це подобає. Далі Портагус Ді Ейс, дуже класний. Е, мені дуже, бу, дуже класно подобається цей арт. Едвард Невгейт, коротше, білобородий. І чому він білобородий, якщо він біловусий? Чи білоус він, здається, його так називають? А Бог його знає. Е, коротше, неважливо, але знову ж таки дуже близько збільшено його обличчя, і це дуже, ну, мені не подобається. Ще один Луфі. Купа Луфі, купа Зоро і жодного Санджі. А ні, Санджі один був, господи. Я якось так уже і провтикав. Да, ось він. А, ну, арт мені не дуже сподобався цей, і в мене, здається, така карточка вже є, тому якось так. Луфі. Кінг. Класний дизайн персонажа, коли він без маски. В маски, в масці він просто потворний. О, Шанкс, дуже класний арт, дуже мені подобається. Е, знову таки Ейс, але, ну, не дуже, не дуже арт. Ну, ліпше, чим за деякі тут інші персонажі, але все одно не дуже. Е, Причесон тут такий, типа вітер, ну якось не дуже. Маскет Деуці, без поняття, хто це. Але у мене є декілька карточок з цим персонажем, він дуже класний дизайн має. Емпоріо Іванков. Е, по-перше, Іванков, типа відсилка до чогось москальського. Азіати дуже люблять Росію. Корейці, китайці і японці, у них дуже-дуже-дуже багато всюди запханої Росії, оскільки вони вважають, що це їхній сусід і це типа європейська країна, хоч і своїм колоритом, і вони її дуже-дуже люблять. Е, це мене мерегує, я таке дуже не люблю, коли я зустрічаю в манзі або, або в аніме. Тому неприємний персонаж, і хоч це квір-персонаж, ел ге бе те-персонаж, трансгендерний персонаж, який змінює стать іншим персонажам. З одного боку, да, круто, супер, але, по-перше, якесь воно потворне щось, а по-друге, Іванков. О. Кінемон. Знову ж таки, обличчя на, вс- на всю карточку. О, не дуже мені подобається, чесно, такі карточки. Смокер, обожнюю цього персонажа, но, блін, нащо його настільки е, приближати, нащо його настільки збільшувати це обличчя? Чому не можеш зробити карточку такого от формату? Навіщо робити морду, а точніше лоб во всю карточку? Ну, дуже некрасивий. Е, Луфі, знову ж таки Луфі, господи, кілька цих карточок з Луфі. Але ця карточка найгірша з Луфі. Е, да, тут Луфі на фоні, тут Луфі спереду, це, наверно, з першої серії, але виглядає жахливо. Коряво. Е, Магелан, Магелан, прикольно. Е, типа чортик, але знову ж таки настільки збільшено, що підбородок зрізаний. Е, вибачте, але що у тих, хто створював ці карточки, були якісь проблеми з підбородками. Е, Луфі, класний арт, дуже подобається, супер карточка. Намі, ну прикольно. Full Body. Це, напевно, з перших серій персонаж, бо більше я його ніде не знаю, не помню. Ух, Маски Деусі, класний дизайн персонажа, і тут дуже гарно підібраний арт. І, слава Богу, підбородок не зрізаний. А, Сентомару, це щось типа на Момотару відсилка. А, без поняття, так собі дизайн персонажа, чи то хлопець, чи то дівчина. Ну ні, це точно хлопець, але ну виглядає дуже так е, ніяко. Кайдо, клас. Дуже класний пер- дизайн персонажа, якби ще більше мускул показали, тим було би ще краще. Е, жахливо, жахливо, карточка підібрана і рот відкритий. Е, в несексуальному виді, скажімо так, і дуже збільшене, збільшений сам арт. Я не люблю, коли просто морда персонажа во всю карточку. Знову таки підборіддя зрізане, знову таки Іванков, огидний, огидний дизайн персонажа. Це дуже така, знаєте, пародія на трансгендерів, транссексуалів, трансвеститів. Дуже стрьомно. Не люблю такі е, пародії. Магеллан знову і вже тут віддалений, і мені здається, це один і той же арт, просто там його морду приблизили, а тут він уже во всю рост. Ну, так набагато ліпше, якийсь типа демон. Знову таки Ута, це вже друга карточка з Утою. Е, вона в якомусь якійсь броні, і це, ну, просто фу. Не люблю цю персонажку. Не знаю, на що її взагалі создали. Е, Маршал Ді Тіч. Маршал Ді Тіч. Вау. Ну, во-первых, арт класний, по-друге, зроблено дуже якісно, така карточка крута, і переливається, і все. І, блін, я не знав, що в нього є Ді посередині. Дуже класний персонаж, дуже, він такий, типа, антагоніст, але, ну, я б не сказав, що він такий вже прям і антагоніст. Е, я би сказав, що він єдиний справжній пірат в цьому всьому аніме. От реально єдиний справжній пірат. І Біг Мам, велика матуся, Шарлотте Лін Лін. Ну, прикольно. Окей, не дуже класний арт із нею, персонажка така своєрідна, але арт підібраний не дуже. І в результаті декілька Зоро, купа Луфі, купа різних персонажів, які мені не подобаються, і лише один Санджі, який, мені здається, у мене вже є. Е, чесно, трохи розчаровує ця карточка, ця колекція карточок. Я думав, буде щось набагато краще, але, ну, блін. Є декілька дуже крутих карточок, але купа, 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 купа стрьомних карточок. Е, це, напевно, що найкраща карточка. Е, ні, буде ця карточка найкраща, да. Е, це сама найкраща карточка в цій, в цій цілій колекції. Нема декількох персонажів, яких я хотів побачити, але що вже зробиш? Ну, якось так. В принципі, ціна недорога, там, здається, біля ста гривень було щось таке за цю, цю упаковку. Тому я дуже-дуже-дуже задоволений. п'ятдесят карточок за сто гривень, чому б і ні. Тож, якось так. Сподіваюсь, відео вам, відео вам сподобалось. А на цьому я з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі на каналі.